Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні 21 вересня 2024 року. Ну, врешті-решт завершуємо збір сої. Три сорти я зібрав. Сперлінг, Ватсон, Осборн. Залишилась невідома соя, яка сіялась найраніше. Сіялась ще 13 квітня. Ось така ця соя. Має деяку здатність до гілкування. Ну, на цей рік ця соя показує себе, можна сказати, відмінно. Врожайність не можу сказати, бо тільки комбайн зайшов. Обробка одна гліфосатна. І все, посів без обробки ґрунту, без добрив. Ну і врешті-решт ось соя, яка мені найбільш сподобалась. Все, дякую за перегляд. До наступних зустрічей.